Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження Audi A шість дві тисячі десятого року випуску. Один власник салону, автомобіль має просто ідеальніший стан. По кузову навіть не має слідів експлуатації. Чудова, приємна автівочка на зимовій новій гумі, на всяких крутезних дисач, дисочках. два і вісім бензиновий атмосферний класний двигун, парктроніки задні присутні. По салончику ідеал, є задні склопіднімачі, шкіряний чорний салон, центральний підлокітник, третій підголівник присутні. Місця тут багатенько. Далі на передній ряд повний електропакет з регулюванням зеркал, електричне регулювання сидінь. Подивіться на стан салону. Шкіряне мультикермо, помилки в нас по автомобілю відсутні, парктроніки передні, задні присутні, підігрівчики, клімат двохзонний, автоматична коробка передач, все присутнє в цій машині. І можете приїхати та оглянути Михайла Гришка чотири А. Працюємо ми без вихідних, тому чекаємо на перегляд цієї красуні за нашою адресою. Можна придбати в кредит лізинг або забрати за готівку.